Це четвертий культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина», яка об'єднує всі громади, покоління та єднає серця всіх, хто любить традиційне народне мистецтво Закарпаття. Ця культурно-мистецька акція приурочена до нематеріальної культурної спадщини нашого Закарпаття. Тут сьогодні презентуються 14 елементів, які побутують в територіальних громадах до сьогодні. До прикладу, є чотири елементи національного переліку: сливовий леквар, бограч, гуцульська бриндзя та свято Міра. І шість елементів обласного переліку. Також будуть презентувати і місцеві громади свої елементи. Що свято нам вдасться, бо не лише свято нематеріальної культурної спадщини, але і свято майстрів, які можуть тут презентувати свої вироби, які можуть їх продати.
Во, бачите, зразу посміхається.
Понімаєте? Це у нас тепер так.
Самі популярні, які у вас? Що найбільше?
Ну, солом'яні хатки. І ці нерозлучники, це вони дуже в давні часи, 100 років назад, обов'язковий мав бути ці нерозлучники в кожній хаті.
Тут можна буде скуштувати і банош, скуштувати і голубці наші закарпатські, і бограч, і медяник.
У мене ще питання вариться.
На вершках. Гуцульські. Верхнього села, котре називається Лазещина, Ясінянське ОТГ.
Під Говерлою.
Під Говерлою.
Тут смаколики, солодощі. Тут наші традиційні такі страви, наші гуцульські, ріпляники, холодна закуска, сир овечий, банки, блінчики.
Колочавська ріплянка.
І як вам подобається?
Дуже смачно. Дуже.
Смачно.
Дякую вам. Пробуємо вперше. Ну, ми помітили, що тут є картопля, тут є гриби, і тут є якась сирна маса. І просто це все в поєднанні, ну, дуже, дуже смакує.
Проведеться також багато майстер-класів різноманітних живої спадщини, лозоплетіння, майстер-клас із кукурудзоплетіння, шумилину, майстер-клас із розпису бичківського медяника. Виступатимуть фольклорні та вокальні ансамблі, найвідоміші, найзнані у нашому краї.
Тому варто пам'ятати, що поки існує українська культура, існує українська держава.